У Рівному жителі району автовокзалу виступили проти будівництва автостоянки біля їхнього будинку. Планується, що нова дорога сполучатиме вулиці Вишиванка, колишня Орлова та Київську. Новий маркований аркуш «Пес Патрон» сьогодні погасили у Рівному. Це перша марка Укрпошти, гроші з продажів якої частково підуть на купівлю машини для розмінувань та допомогу притулкам для тварин. У Дубно школярі плетуть сітки та кікімори для українських захисників. Їх наставниця Ганна Бут, яка отримала президентську відзнаку «Національна легенда України» за хоробрість, яку вона виявила, протестуючи в окупованому Мелітополі. чотирнадцять тисяч першокласників має Рівненщина цього року. Загалом у школах навчатиметься майже сто сімдесят тисяч учнів. Це на дві тисячі більше, ніж минулого. У нашій області здобуватимуть освіту дві тисячі дітей з внутрішньо переміщених родин. Натомість за кордон виїхало орієнтовно шість тисяч школярів. Як повідомляє начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль, цьогоріч навчання відбуватиметься очно, дистанційно або у змішаному форматі. Загалом на Рівненщині п'ятсот п'ятдесят одна школа.
Ясельні групи працювати не будуть, адже дітки віком два з половиною, три, чотири роки дуже складно буде під час повітряних тривог їх всіх зібрати і прихистити в безпечному місці в укриттях. Садочки будуть працювати також в звичному режимі, але з певними обмеженнями по кількості місць в укриттях. Тобто ту кількість дітей, яке може прихистити укриття того чи іншого садочку.
Конфлікт навколо будівництва дороги, яка сполучатиме вулиці Вишиванка, колишня Орлова та Київську, стався сьогодні у Рівному. Жителька будинку, під вікнами якого ведеться будівництво, Наталія Музика, викликала поліцію і заявила, що вона проти розширення автостоянки, яка, за її словами, майже впритул наблизиться до будинку.
Я особисто побачила, що вже зрізується паркан. Я викликала поліцію. Тут хочуть зробити нас парковку під нашими, під нашим будинком, під нашими вікнами. У мене якраз наших багатьох мешканців і особисто в мене виходить на цю територію. І нам нашу територію забирають. Написала в заяві, щоб не робили парковку. Ось і все.
Наталію Музику підтримує голова місцевого О С Б Б Світлана Полевода. Жінка каже, що будівельники спершу показували одні розрахунки, а день тому їх змінили. Тому сьогодні члени О С Б Б відправили звернення до міськвиконкому, у якому просять узгодити з ними реконструкцію дороги. Хоча, каже Світлана Полевода, вони усвідомлюють, що земля навколо будинку ними не приватизована.
Чого вони зрізають цей забор? Тому що вони посчитали, Що їм дороги мало, то що вони прокладають. Їм треба тут зробити парковку напроти нашого будинку. І це виходить, вони забирають, сказали, п'ять метрів іще відсюди, почти впритик до нашого будинку. Вони перероблюють документи. тридцятого числа вони нам одні документи показали, що їм треба півтора метра забрати. Сьогодні вже п'ять метрів їм треба забрати. Ми проти дороги нічого не маємо. Так як вона ще була запланована десь в вісімдесят дев'ятому році. Нехай вона собі йде, ця дорога, але нехай вони не роблять парковку напроти нашого будинку.
Замовником реконструкції дороги є міська влада. Суспільне намагається отримати офіційний коментар відповідальних посадовців з цього приводу. Натомість отримали інформацію від депутата Рівнеради по цьому округу Юрія Чаборая, до якого також звернулися жителі будинку Київська, шістдесят п'ять.
Сьогодні відбувся виїзд мене і начальника комунального департаменту міста Рівного Руслана Гудими. Ми разом виїхали на місце, продивилися проектну документацію і після цього нас почули. Гудима покликав до себе в обід проєктанта даної, даної дороги і сказав, що він постарається збільшити кількість паркомісць, які відносяться до торгового центру «Арена». Це нам дозволить трошки розвантажити сторону, яка йде біля житлового будинку. Тобто ми надіємося, що компроміс вдасться і це буде можливо.
Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
Давай, зверху лапку. Один, два, три.
Маркований аркуш «Пес Патрон» сьогодні ввела в обіг Укрпошта. Погасили її у одній із пожежних частин Рівного. Це перший випуск марок, частину грошей з продажу якого спрямують на купівлю автомобіля для розмінувань. Решту передадуть притулкам для тварин.
Випуск присвячений всім героям-рятувальникам, які, ризикуючи своїм життям, звільняють території, розміновують території, які були деокуповані від рашистських загарбників. Ці гроші будуть направлені на закупівлі спеціальної машини для механізованого розмінування території «Армтрак чотириста». Вона допомагає розміновувати понад дві тисячі чотириста квадратних метрів територій за одну годину без втручання оператора. Оператор знаходиться, може знаходитись на відстані понад вісімсот метрів, до вісімсот, вірніше, метрів або броньованій капсулі.
Пес Патрон допомагає саперам розміновувати деокуповані території Чернігівщини з початку повномасштабної війни. Вадим Мосаковський розповідає, за цей час улюбленець встиг стати талісманом рятувальників та допоміг зберегти десятки життів. Тираж нового маркованого аркушу – один мільйон екземплярів. Примірник містить вісім різних зображень пса-патрона.
Там, де пес Патрон допомагає фермерам, фермерам е, Збирати врожай, де пес Патрон разом із рятувальником іде виконувати службові свої обов'язки. Пес Патрон рятує дітей, є сюжет, пес, віщий сон пса Патрона, де він мріє про нагороду. Також є марка вже з зображенням, де пес Патрон отримав цю нагороду свою заслужену. І є просто марка пес Патрон.
На погашення марки запросили собачку Полі, вона тієї ж з патроном породи – Джек Рассел Тер'єр. Господар чотирилапої Владислав Ясковець.
Полі вже два роки. Ну, собака хороша, як мінімум. Деколи буває, що буває настрій, то пускає людей, але деколи вона чувствує, що хороший чи добрий.
Свої підписи на марках залишили діти, які завітали на урочисте погашення. Їм дозволили самостійно погасити один із аркушів. Працівниця Укрпошти Ольга Гніткевич розповідає, що очікують на ажіотаж.
Марки набули широкої популярності і, скажімо так, вони зараз в тренді. Особливо вже в теперішній час абсолютно всі серії зі всіма конвертами, зі всіма листівками. Я думаю, що не тільки працівники Укрпошти, а багато наших громадян також стали філателістами. От, і ну, воно насправді дуже цікаво. От, ти її тепер очікуєш, цю марочку, хочеш мати і конверт першого дня погашення, і щоб штемпель був першого дня погашення.
Це вже шоста марка, присвячена подіям від початку повномасштабного вторгнення. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
Беремо ниточку, одну маленьку ниточку, складаємо її вдвоє. Беремо її, підтягуємо до сітки, беремо наш крючок, беремо її, зачеплюємо оце вушко і ось тако, щоб в нас виглядала зараз наша ниточка. Потім її беремо за оці два маленьких вузлики кінці і їх протягуємо в оце вушко. Ось.
Це дванадцятирічна Даринка показує, як плести кікімори. Разом із подружкою Софійкою та ще трьома дівчатами вона допомагає українським військовим. Вони – наймолодші волонтерки громадської організації «Тенета». Окрім кікімор, діти плетуть й сітки.
Я дуже люблю ходити плести кікімори, це моє натхнення. Я завжди дуже хотіла чимось допомогти нашим воїнам. От коли я взнала, що тут є така кікіморня, що тут можна допомагати, ну, нашим військовим, нашим героям, то я відразу ж сюди приїхала і почала тут плести.
Школярки розповідають, що технологію плетіння опанували не одразу. Спочатку робили усе руками, потім призвичаїлись до крючка. Найважливіше, кажуть, вчасно змінювати кольори ниток, аби наші бійці залишалися непомітними. Один маскувальний костюм дівчата плетуть приблизно за тиждень. Одного разу завершили роботу за день. Софійка сплела кікімори для свого тата та його побратимів. Школярок-волонтерок об'єднує ще й те, що їх рідні воюють нині на передовій.
Я сюди почала ходити плести кікімори через те, що я побачила, як татові складно. Я побачила, що дійсно треба кікімори, щоб захистити наших З С У. Я сплела для тата чотири кікімори. Мені присилали фото звідти, я плела їх, вони плелися місяць, дуже довго, людей зовсім мало приходило і тому так довго.
Поруч із дівчатами їх наставниця Ганна Бут. Вона приїхала до Дубна з Мелітополя, де провела сімдесят днів в окупації, а пізніше під обстрілами евакуйовувалась з міста. Ганна Бут – викладачка Мелітопольського професійного аграрного ліцею. Напередодні Дня Незалежності президент України Володимир Зеленський нагородив Ганну Бут відзнакою «Національна легенда України» за хоробрість, яку вона виявила, протестуючи в окупованому Мелітополі. Нині пані Ганна займається волонтерством.
Це було жахливо, тому що відбирали щось рідне, відбирали, ну, наче шматок тебе беруть і відрізають, і ти це відчуваєш. За вікно вже було страшно дивитися, тому що на кожному кроці, як оце ми йдемо по місту, люди ходять тут містяни, так там ходять рашисти.
А це недільна школа «Божа Нивка». Тут діти розмальовують листівки та футболки для захисників. Один з них – восьмирічний Євген. Він малює Україну. Раніше хлопчик розписав патріотичну футболку для пораненого солдата, зобразивши українську сову, яка топче російського черв'яка.
Хоче закути мене я бігуді, я закритими очима знайду, де мій дім, бо де би не був, не забуду дім.
Наразі діти готуються до школи, втім, допомагати військовим обіцяють не припиняти. Надія Кривко, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Колекцію поштових марок, присвячених російсько-українській війні і випущених після двадцять четвертого лютого цього року, представили в історико-культурному заповіднику міста Острог. В експозиції як відомі українські екземпляри на кшталт «Русский военный корабль «Иди» та «Русский военный корабль «Всё», так і марки, випущені у Польщі, Латвії, Литві, Естонії, Іспанії, Хорватії, країнах Центральної Америки та Африки. За словами упорядниці виставки Наталії Шпакович, її можна переглянути впродовж найближчих тижнів.
Центральна африканська країна, Сьєрра-Леоне, Гвінея. Чимало марок вийшло африканськими країнами, вони були дуже дороговартісні, тому треба було, звичайно, шукати небайдужих людей, спонсорів, які могли нам допомогти їх купити. Підключилися волонтери, громадські організації, допомогли також і інтернет-магазини, тому так зібрали чималу колекцію.
Рівненщину відвідав американський мільярдер та філантроп Говард Грем Баффет. Його фундація фінансує проєкт «Жнива перемоги», у рамках якого українські фермери як благодійну допомогу отримали сто комбайнів та тракторів. Вони працюють почергово у різних областях. Згодом від американського проєкту мають надійти мобільні сховища зернових. А для українців із деокупованих територій на посівну фонд виділив дев'яносто мільйонів доларів. На Рівненщині бізнесмени з місцевими фермерами попрацювали на комбайнах та зібрали пшеницю. Планується, що в області розмістять головну базу, у якій готуватимуться до наступного аграрного сезону.
Великий врожай для України. Все це для України. Америка залишається з Україною. С Ш А залишається з Україною.
Дитя душа повстане, герої оживуть, герої не вмирають, знищить зла цю суть.
Рівненська співачка Гаяра презентувала кліп на композицію «Біль війни». Це друга відеоробота з її сольного альбому «Історія війни».
Біль війни – це все, що ми пережили. Це ці страшні тортури, страшні знущання, як знущалися над жінками, над дітьми. Це саме показано в образі жінки. Тобто як росіянин, він може просто тягнути по землі, йому все одно. Це не, це не людина, це не тіло, це сміття навіть ще гірше, ніж сміття. Тобто таке ставлення до нас. Російський воїн тягне по землі, а український воїн бере на руки.
Зі слів авторки пісні, до написання її спонукали події в Бучі, Ірпені та інших містах, де російські військові знущалися над українськими жінками та дітьми. Зйомки кліпу відбувалися на Вишневій горі. Це крейдяні пагорби загальнодержавного значення, розташовані у Рівненському районі біля села Городок. Роль російського військового виконував актор Рівненського драмтеатру Дмитро Москалик, а українського воїна Дмитро Пшичук.
У всіх ці емоції на поверхні, і щось грати не прийшлося. Просто ти пустив себе, пустив себе в ці обставини, коли витягуєш цю от дівчину, таку собі образ, образ її самої України, образ кожного з нас, образ тих жінок, дівчат молодих. Просто я собі якось задумався був під час зйомок над тими дівчатами, над тими дітьми, над якими, на жаль, знущалися. І тут вийшло без гри.
Нині співачка працює над декількома патріотичними композиціями. Яку саме пісню випустить наступною, Гаяра поки не анонсує. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.